Доброго дня всім, друзі. Так, ванну я завершив обкладати плиткою. Тепер можна побачити, яка вона виглядає зовні. Ці скоси угли, це було щось, звісно. Все рівненько. Зі швами, звісно, плитка симпатичніше. Вулочки сюди вставив алюмінієві, тому що пластикові вони не практичні, да і не заходили сюди зовсім. Стануть сюди двері ще, і все буде супер. Багети залишились покрасити, пофарбувати потолок, поставити змішувач. І можна куб-куб робити. Ну, така невеличка ванна кімната. От така невеличка, да, вийшла двадцять квадратів. Ну, не самих квадратів, були метри погони, звісно. Так от, така плитка, така ванна. Всім дякую.